Мешканці будинку номер п'ять по вулиці Литвинова відсвяткували завершення благоустрою своєї прибудинкової території. Багато років вона виглядала саме так. Проект був непростим через два рівні розташування будинку. Спочатку довелось замінити всю систему водовідведення, а потім вже вирівнювати та вимощувати бруківкою тротуари і виїзди.
Без помощи Метинвеста, без этого гранта и все прочее, э, возможно, программа была бы выполнена, но слишком э, период бы выполнения этой программы был бы затяжным. Это все благоустройство было выполнено, ну, где-то в мае месяце началось, и вот считайте, в октябре месяце закончилось. Объем работы, конечно, проведен колоссальный.
Людей похилого віку чи з особливими потребами порадували елементарні поруччя на сходах. Полюбилась усім і окрема зона для дитячих розваг.
Коли ти виходиш з дитиною, навколо така краса, не розвалини і там так далі, то дуже приємно і ми дуже задоволені.
Я как инвалид, допустим, то я очень довольна, что нам сделали поручню к ступенькам. Очень, это для меня самое важное.
І, і лавочки.
И лавочку, да, чтобы выйти посидеть.
Цей благоустрій виконувався за рахунок грантових коштів програми «Місто нашими руками». Допомагали підрядні і комунальні організації комбінату та селища Петрове. Освоєно сто сорок тисяч гривень.
Було нелегко, от, але є результат, і я дуже задоволена. Ми на цьому не зупиняємося. Це моя мрія — перетворити селище це е, в красиве європейське містечко. Я дуже дякую е, всім, хто приложив, особливо компанії Метінвест і ЦГОКу. Спасибі вам за те, що ви мені підстеляєте руки, за те, що ви е, допомагаєте всіляко.
Только в две тысячи шестнадцатом году всего было двенадцать таких проектов победителей, вот, на которые было выделено компанией и финансируется в настоящее время миллион триста тысяч гривен. Хочется пожелать, конечно, всем, кто участвовал в этом проекте и кто будет участвовать в дальнейшем, победы и реализации важнейших, так сказать, проектов для обеспечения благополучия жизни и уюта, если касается жилой зоны.